Засіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю, козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
В історії назавжди залишаються дні, які із гордістю пам'ятає, шанує та вимовляє людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. двісті дев'ять років минуло з дня народження поета, але і досі під сонцем України живе кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки й годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нижчичком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату, та й собі пішов опочивати.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці на Черкащині. Ріс Тарасик лагідною, чуйною та щирою дитиною із замріяною душею. Незвичайна допитливість хлопця, намагання розширити свій кругозір призводили до того, що Шевченко вирушав у мандри у пошуках різних див. Так, малий Тарас якось заблукав, шукаючи залізні стовпи, які нібито тримають землю.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком вкрила, і на полі жайворонок соловейко гає, землю, убраною весною, разом зустрічає.
Відомо, що предки Шевченка були козаками, були учасниками визвольних війн та повстань. Мати Тарасика, Катерина Бойко, була родом з села Моринці, а батько Григорій Іванович Шевченко з села Кирилівка. Вони були поміщиками у пана Енгельгарда. Коли вони одружилися, Катерині було дев'ятнадцять років, а Григорію було двадцять один рік.
Recording stopped.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Радість і втіха хлопчика потьмарилась горем. Померла мама, коли йому виповнилося дев'ять років. Незабаром помер і батько, і почалося страшне сирітське життя.
Тарас Шевченко. Минають дні. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
В своїх поезіях Шевченко тепло і зворушливо згадує подругу свого дитинства Оксану Коваленко. Вважається, що саме вона була першим коханням поета. Їй Шевченко присвятив багато творів.
Малому Тарасові хотілося вчитися читати і писати. А ще він мріяв бути малярем. Малював вугіллям, крейдою, олівцем, на папері, дверях, стінах.
Прагнення навчитися малювати змусило сироту блукати селами в пошуку вчителя. Захоплення малюванням дорого коштувало Тарасові. Він був змушений займатися улюбленою справою таємно від пана. Коли злочин викривали, доводилося зносити жорстоку кару, але жодна кара не могла його зламати.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як, е, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Павло Васильович Енгельгард був військовослужбовцем, успадкував від свого батька величезну суму грошей і більше десяти тисяч кріпосних селян. Коли Шевченку було шістнадцять років, він потрапив до числа служників пана, який захотів зробити з нього придворного художника.
Сонце заходить, гори три чорні, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україні. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Що ти зійшла вже і на Україну? Чи очі карі тебе шукають, на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Посміхнулася Шевченку доля в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Йому на той час виповнилося двадцять чотири роки. Благородні друзі викупили його з неволі. Ставши вільним, Шевченко вступив до Академії мистецтв. За час навчання він одержав три срібні медалі за свої художні роботи. У цей період він написав багато поетичних творів. Поет дуже любив свою країну і порівнював її з образом матері.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Свою Україну любіть, любіть її во время лиха, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого сповивала, з малим розмовляла.
У січні тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Тараса Григоровича Шевченка зарахували пенсіонером Товариства заохочення художників, а згодом, у квітні, нагородили срібною медаллю другого ступеня за малюнок з натури.
тисяча вісімсот сорокового року його було нагороджено срібною медаллю другого ступеня за першу картину олійними фарбами «Хлопчик-жебрак дає хліб собаці». У цей період життя митця захоплює і літературна творчість. тисяча вісімсот тридцять сьомого року ним була написана балада «Причинна».
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце за- е, зустрічає. І тихесенько, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби, верби зеленіють. То по, е, Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Десять років заслання вони підірвали фізичні сили й здоров'я Шевченка. Поет повернувся в Україну, маючи намір писати, працювати, проте йому не дозволили жити в Україні. Він був змушений виконати цей наказ.
Повернувся Тарас з неволі, вже хворим додому. Але пісню, але думу не забув складати, як страждала, горювала Україна мати.
Справжній співець України прожив тільки сорок сім років. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року Тарас Григорович помер. Поховали його в Росії. Та чи могли люди забути та не виконати заповіту вірного сина України?
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Wenn aus unserer Ukraine zum Meer dann, zum Blauen, äh, treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen. Alles lass ich dann und fliege empor selbst zum Herrgott. Und ich bete, doch bis dahin kenne ich keinen Herrgott.
Barony, then rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in a great new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
У травні тисяча вісімсот шістдесят першого року його прах перевезли до України. Поховали його на Чернечій горі поблизу Канева. Саме тут знайшов вічний спочинок геній поетичного слова, великий художник, патріот та борець за свободу Тарас Григорович Шевченко.
На Вкраїні милій Канів на Дніпрі, тут його могила на крутій горі. І дорослі, і діти все сюди йдуть, і барвисті квіти кобзарю несуть. Тож як будеш часом в Каневі колись, нашому Тарасу низько поклонись.
Український народ свято шанує пам'ять Тараса Шевченка. Його думи, його твори в Україні повік не забудуть. Його іменем названо вулиці, проспекти, площі, парки та театри.
Майстри каменя різних країн і континентів зуміли відтворити образ Кобзаря у граніті, мармурі, бетоні, бронзі. Саме їм вдалося вихопити хвилини задуми, натхнення, захвату, роздумів, суму, молодечого запалу та відпочинку Тараса Григоровича. Завдяки невтомній праці скульпторів, архітекторів, різьбярів були створені шедеври, якими захоплюються в усьому світі.
Загалом в Україні та світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві. В Україні нараховується тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників, найбільше в Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та Черкаській областях. За кордоном встановлено сто двадцять вісім пам'ятників, найбільше у Казахстані, США, Канаді, Польщі, Молдові, Бразилії, Аргентині та Франції.
Тарас Шевченко був і залишається для нас тим українцем, з якого можна писати портрет нації, адже він був непересічною особистістю. Не кожна хвилина заслуговує на пам'ятник, не кожна залишає по собі вагомий внесок у розвиток історико-літературного процесу держави.
Дорогі друзі, дорожіть Шевченком, любіть Україну, як любив її поет, бережіть її, як берегли ваші діди і прадіди. Учітесь, шануйте батьків, живіть дружно, учив Шевченко. І це сьогодні наше головне завдання.
Любов і шана вічна Кобзареві, завжди він в серці нашому живе. Його слова, мов зорі променеві, дороговказ нам у життя нове. Пророчі думи в Кобзаревім слові сплелись навіки в лавровім вінку. І плине повінь щирої любові, щоб в пісню перелитися дзвінку.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх вас. Берегти мову, звичаї, пісні нашого народу, пронести все це через віки.
Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі свого народу.
Тихо плаче Україна, сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на, на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наш, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України! Слава Україні!